тридцять вісім відсотків, які довіряють Януковичу. Мені здається, що Янукович дуже вдало дистанціюється від виконавчої влади. От якщо ви подивитеся його публічні виступи, він завжди наганяє комусь дає. Завжди, постійно. Як не виступає, так всім розгон дає. Ну не виконують. Ну каже він, економіка піднімайся, а вона не піднімається. І Азаров її не піднімається. От Азаров має негативний рейтинг, ще який.
А це є уряд Януковича, певний компроміс з окремими, окремими бізнес-групами. Ну, почну я з політика, який насправді, як на мене, є маргінальним. Але я думаю, що його доля показова, і зрозуміло, що йдеться про Королевську. Тому що давайте подумаємо, як формуються уряди на Заході. Уряд формується на основі виборів до парламенту. Королевська до парламенту не потрапила. Ну, тоді вже логічніше було б призначати Ляшка.